Вітаю, товариство! В продажі з'являється Toyota Land Cruiser триста дві тисячі двадцять другого року випуску в білому перламутровому кольорі. Це є офіційний автомобіль з три і три дизельним двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач на повному приводі та з вибором режиму руху. Автівка купувалась новою в Україні, в неї з автосалону всього один власник. Автомобіль весь в рідній фарбі, нічого вторинно ніде не підфарбовувалось, на оригінальних легкосплавних дисках таких кузовів уже не ви-, не випускають. Наступний кузов, який є, він уже не такий красивий, як цей. Тому хто не встиг собі ще насолодитися, е, даним кросовером, будь ласка, ще можете собі встигнути купити живий автомобіль, е, та користуватися ним довго і нудно. На дуже топовій комплектації автівка, е, є з камерами триста шістдесят градусів, на темному шкіряному салоні та темною стелею, з вентиляцією сидінь, з підігрівом усіх сидінь, з чотирьохзонним клімат-контролем та третім рядом сидінь.
Невеликі дощі можливі у східних областях, прогріється до плюс п'яти.
Ось так воно все виглядає. Акустика у нас джей бі ел. Електрорегулювання рульового колеса відбувається, е, електрично. Е, шкіряне мультикермо з темними дерев'яними вставками тут присутні. Пам'ять, е, передніх, е, м, електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, до речі, три положення пам'яті, складання дзеркал є, е, тримання в смузі є, адаптивний круїз-контроль є, камери триста шістдесят градусів є, датчики сліпих зон є, е, значить, попередження при зіткненні є, уже цифровий щиток приладів, запуск автомобіля з кнопки, здоровенна мультимедіа з CarPlay і так далі. Вибір режиму руху, блокування заднього диференціалу, безпровідна зарядочка теж присутня. Акустика джей бі ел, я вже сказав, люк з електроприводом теж є. Це семимісний автомобіль, фактично він є в максимальній комплектації. Ці дерев'яні вставки, це просто топово, воно все гарно виглядає. Значить, обслуговування даного авто відбувалося виключно в офіційного дилера по регламенту. Знову ж таки, перед купівлею цього автомобіля ми його перевірили, е, повністю, у офіційного дилера теж цю історію дізналися, тому якщо маєте бажання і додатково собі ще раз до них звернутися, також можете. Пробіг дев'яносто три тисячі кілометрів.
Ось так воно все виглядає. Якихось пошкоджень по кузову я не бачу. Ну, парктроніки зад-перед. Це ясно. Поличка теж присутня. В багажнику все чисто, гарно. Придбати автівку можна з повним П Д В, до речі, тут на нього повне П Д В є, хто схоче собі відшкодувати. Потім також можна його придбати за повну вартість або в лізинг. В лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти. Ну, по комплектаціям ще багато чого не сказав, але тут і, ну, дійсно все, що треба, все є. Автомобіль знаходиться у місті Львові, на вулиці Пасічній, сто двадцять сім, на майданчику Хапай Авто. Залітайте, оглядайте, записуйтесь на тест-драйв даного автомобіля. Та сміло собі можете купувати, хто шукав трьохсотку, не фарбовану, офіційно, з історією обслуговування. Е, значить, ціна на неї буде теж дуже цікава. М, е, Її можна дізнатися на наших інтернет-ресурсах, таких як е, Telegram Хапай Авто, сайт Хапай Авто, Авторія та наші соцмережі TikTok, Instagram та Facebook. Залітайте, оглядайте, купуйте, рекомендую. Виникає додаткові питання, звертайтеся до наших менеджерів, ми вам радо на них відповімо. До зустрічі, чекаємо на вас. Будьте здорові та бережіть себе. До побачення.